Запоріжжя – це місце сили. Я думаю, що кожен українець, кожен, я не знаю, там людина, яка має якусь там свою близькість до України, вона завжди там в книжках про Україну, вона читає про Запоріжжя, читає про Хортицю. Тому, коли власне, планувався проект, ми були, ну, тобто для мене було дуже важливо, щоб він побував саме в Запоріжжі і набрався оцим духом козацьким, тому що Запоріжжя насправді неймовірне. У вас тут таке поєднання величі історичної, природньої, величезний острів, пороги, одночасно величі індустріальної, як ви Дніпрогес, яка просто видно звідси. Тобто це місце сили, місце модернізації, місце модерності і відчуття просто такі дуже-дуже потужні.
Микола Балабан, який є автором проєкту, він був мобілізованим і подав ідею створення такої реконструкції, такої фотовиставки. Міністерство оборони, управління інформаційних технологій, вони підтримали створення такої виставки. Після цього вже пішло фотографування, реконструкція образів. А після цього ми вже підключилися для того, щоб показати, тому що дуже гарний матеріал відзнятий, дуже гарна інтерпретація цього матеріалу, пояснення з історичної точки зору. Це дуже системний такий смисловий проєкт, який має побачити якомога більше людей в Україні для того, щоб зрозуміти власну історію. Тому зараз виставка їздить містами України. Ми також плануємо видання літератури, подарункової літератури, історичної літератури, в якій буде відображено все, що тут є в межах цієї виставки. Ми також хотіли би цю частину вставити в освітні програми шкільні і виші.
Наприклад, ратник Данила Галицького. Данило Галицький ще молодий хлопець був на Хортиці, це 100% факт. Це 1223 рік. Битва на річці Калка. Перед битвою разом зі своїм дядьком Удатним він був на Хортиці. Ось чом би ні. Або дружинник часів епохи Святослава або Володимира. Святослав також був на Хортиці, Володимир, у Протовчому ходили. Про козаків я взагалі мовчу. І так далі. Так чи інакше, Хортиці, в принципі, велика кількість цих світлин, вони стосуються.
Надихає ще більш допомагати нашим хлопцям, цінувати свій край.
Фотографуємо на свій фотоапарат, щоб можна було вдома передивлятися, бо домашні не всі змогли, один на роботі, одна не може. Тому один за всіх принесемо додому, ще покажемо.
Починаєш думати так, а як це воно було, і де воно було, і треба в такому дусі виховувати зараз нашу молодь.